Всім привіт, ви на каналі SK Production, і в цьому відео ви дізнаєтесь, хто такий Олег Гороховський. Майбутній відомий банкір народився дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в Дніпропетровську. Пізніше місто було перейменовано на Дніпро. Олега Гороховського батьки входили до єврейської діаспори. З раннього дитинства хлопчик прагнув до знань, тому успішно закінчив Дніпропетровську школу дев'яносто шість. Після отримання шкільного атестата він вступив до Національної металургійної академії України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Олег отримав червоний диплом вищий навчальний заклад з випускною спеціальністю інженер-економіст. Як основний напрямок діяльності вчорашній студент обрав економіку, яка і зробила його успішною особистістю. Відомий банкір протягом багатьох років одружений. Ім'я та прізвище дружини Гороховського Тетяна Крючкова. Працює нотаріусом. Сім'я Олега Гороховського досить велика. Подружня пара виховує трьох дітей, двох молодших школярів і старшу доньку, студентку юридичного спрямування. Свій трудовий стаж Олег Гороховський почав за рік до закінчення ен ем те у. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році студент вищий навчальний заклад став курирувати валютне відділення Приватбанку. У двадцять вісім років Олег отримав посаду керівника бізнесу обслуговування ве і пе клієнтів. Прагнення якісно робити свою роботу і розвиватися привело молоду людину до посади першого заступника голови правління банку. У Приватбанку бізнесмен прослужив двадцять один рік. Покинув посаду після націоналізації фінансової організації. У дві тисячі сімнадцятому році Гороховський приєднався до проєкту FinTech Band. Ставка була зроблена на онлайн-банкінг. На період докапіталізації компанії частка банкіра становила сімнадцять цілих вісімнадцять сотих відсотка. дві тисячі сімнадцятий рік приніс бізнесменові співпрацю з Універсал Банк і резонансний проєкт MONOBANK. Успіх онлайн-банку помітив Михайло Фрідман. Відомий мільярдер дві тисячі двадцять першого року пропонував за перспективний проєкт один мільярд доларів. У дві тисячі двадцятому році Гороховський в інтерв'ю анонсував старт британського проєкту Коуту. В інвестуванні банківського продукту взяла участь транснаціональна корпорація MasterCard. Крім основної роботи, бізнесмен допомагав Мінцифри України створювати мобільний застосунок «Дія». У дві тисячі двадцять другому році він став володарем премії Forbes, української версії видання. Сьогодні банкір входить у топ п'ятдесят найбагатших українців. Статки Олега Гороховського становлять понад триста мільйонів доларів.
Український онлайн-банк з'явився дві тисячі сімнадцятого року завдяки команді розробників з FinTech Band і Гороховському Олегу. Банківський продукт являє собою розвинену фінансову мережу без стаціонарних відділень. Усі операції здійснюються за допомогою мобільного додатка. Для зняття готівки використовуються каси Universal Bank, A-Bank та інших банків-партнерів, картки MasterCard World і Visa Rewards. Для Горохівського Монобанк став одним з успішних проєктів. У дві тисячі двадцять третьому році послугами цього сервісу користуються понад сім мільйонів жителів України. Популярність онлайн-банку зумовлена наявністю кешбеку, оплати за джипаї, швидким переказом коштів, низькими відсотками, десять відсотків річних за місячний залишок від ста гривень та багатьма іншими плюсами. Клієнтами фінансової організації можуть стати всі власники гаджетів з о ес iOS або Android. Для оформлення картки достатньо звернутися до менеджерів фінансової організації. Спілкування зі співробітниками банку здійснюється за допомогою телефону, електронної пошти або в месенджерах. Під час війни онлайн-банк розширив клієнтську базу на тридцять відсотків. Величезної популярності набув наш продукт банка, який дав змогу зібрати одинадцять мільярдів гривень на підтримку ЗСУ. На сторінках Гороховського у Facebook та інших соціальних мережах з'явилася інформація про розширення сфери діяльності онлайн-банку. Власники фінансового проєкту піклуються про своїх клієнтів, які проживають в інших країнах. Для початку вони вирішили відкрити можливість швидких і вигідних переказів між Польщею та Україною. Проєкт під назвою Stereo by Mono зараз перебуває на стадії розробки. Цифровий сервіс працюватиме в мобільному додатку. Для реєстрації в програмі користувачі можуть застосувати і Дія. Для створення особистого кабінету знадобиться ПСАЛ. Для здійснення переказів між фізичними особами Польщі та України можуть використовуватися номери телефонів або карт. Клієнти платформи зможуть скористатися двома тарифами – безкоштовним стерео і платним Стерео Плюс. Охочі приєднатися до сервісу вже сьогодні можуть протестувати версію додатка онлайн-банку. Гороховський і сім'я активно займаються негласною благодійністю. У дві тисячі двадцятому році відомий бізнесмен запустив збір коштів для лікарів на тлі боротьби з пандемією. У межах проєкту «Допоможе лікарям» було зібрано один мільйон гривня, який допоміг медичним працівникам зберегти багато життів. Після нападу Росії на Україну Олег Гороховський та інші співзасновники Монобанку спільно змінили функціонал банки. Скарбничка для особистих коштів завжди була у клієнтів сервісу. За допомогою банки було зібрано одинадцять мільярдів гривень на підтримку ЗСУ. Гроші збирали за допомогою благодійності та розіграшів.
Дякую за перегляд, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал та залиште коментар.